Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали російські інформаційні ресурси та телеграм-канали повідомили про загибель Олександра Мілонова, брата відомого депутата Держдуми Р Ф Віталія Мілонова. Сам Олександр також був депутатом, але не Держдуми, місцевого самоврядування. За наявними даними, він воював у складі так званої третьої загальновійськової армії Л Н Р, виконуючи завдання у складі розвідувальної групи. Інцидент стався під час пересування на позиції українських. Ударний дрон влучив у автомобіль, на якому рухався Мілонов з кількома бойовиками. Потужний вибух повністю знищив транспорт. Уламки розкидало на десятки метрів. Загинули усі, хто перебував всередині. Пишуть, що тіло брата депутата везуть на Червону площу, де нібито буде як пишний похорон. Серед військових в зоні бойових дій ця операція розглядається як показова. Удар був нанесений після ретельного моніторингу маршруту пересування групи, що свідчить про ефективність роботи українських розвідпідрозділів і високий рівень координації з операторами Б П Л А. За словами військових джерел, Мілонов-молодший неодноразово з'являвся в пропагандистських сюжетах як доброволець, який захищає російську землю від нацистів. Його загибель сприймається як удар по символічному образу ідеологічних воїнів, що добровільно йдуть на фронт, демонструючи вірність кремлівським наративам. Для його брата Віталія Мілонова, депутата, відомого своїми радикальними антиукраїнськими висловлюваннями, трагедія стала особистим і політичним шоком. Російські канали пишуть, що Мілонов перебуває в стані люті та водночас намагається використати смерть брата для посилення пропагандистської кампанії. Проте навіть серед російських політичних еліт чути думки, що це може обернутися проти нього. Багато хто сприймає подію як кармічний удар. Людина, яка роками закликала до священної війни, тепер змушена ховати близького родича, знищеного цією ж війною. У Кремлі смерть депутата брата намагаються представити як героїчну загибель. Пропаганда запускає меседжі про самопожертву і відданість ідеї. Однак в закритих військових колах це викликає іншу реакцію: глибоке занепокоєння тим, що навіть символічні фігури режиму не можуть почуватися у безпеці на фронті. Українські дрони дістають не лише урядових окупантів, але й тих, хто має відомі прізвища та політичні зв'язки в Москві. Сама ЛНРівська структура зазнала ще одного репутаційного удару. Втрати у їхніх розвідувальних підрозділах стають системними, а відновлення кадрових склад усе важче. Бойовики дедалі частіше відмовляються виконувати завдання, пов'язане з пересуванням відкритою місцевістю, розуміючи, що контроль українських дронів фактично повний. Загибель Мілонова лише підсилила страх серед цих формувань. Аналітики відзначають, що ситуація має кілька наслідків. По-перше, це демонструє новий рівень української можливості у точковому знищенні ключових цілей. По-друге, подія стала ударом по пропагандистському наративу Кремля. Війна повертається додому навіть для тих, хто роками будував її ідеологічне підґрунтя. По-третє, у внутрішньополітичному вимірі смерть Росії брата депутата може спровокувати додаткові напруження серед Партії війни, де дедалі більше стає зрозуміло, жодні статуси чи зв'язки не гарантують безпеки. Таким чином, історія загибелі Олександра Мілонова – це не просто ще один епізод в довгому списку втрат російських військ. Це символічний сигнал. Українська армія здатна діставати будь-кого, незалежно від його прізвища. Сама війна починає знищувати навіть тих, хто роками її пропагував. Карма виявилася швидшою за будь-які політичні гасла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.